У Києві на ВДНГ запрацював терапевтичний сад. Це новий публічний простір, який створений для підтримки фізичного, психологічного та соціального здоров'я військових, ветеранів та всіх, хто цього потребує. Простір є безбар'єрним та доступним кожному, хто шукає тишу і відчуття опори.
Основна мета створення саду, щоб ми надали місце в природному середовищі, щоб ветерани і військові, які зараз перебувають в лікарнях, могли б це місце відвідувати і проходити реабілітацію через контакт з природою, через взаємодію з природою.
У саду передбачені різноманітні функціональні зони для індивідуальних та групових занять. Тут облаштовано місця для терапевтичного садівництва, адаптивних спортивних активностей, тілесних практик, дитячі майданчики з заняттями для найменших відвідувачів, зелену кімнату для неформального спілкування та місце для групових зустрічей. Увагу було також приділено рослинам, які підбиралися фахівцями та взаємодіють з людиною через 5 органів чуття – зір, нюх, слух, дотик і смак.
Є рослини, які, коли на них попадає сонце, нагріваються і починають трошки так яскравіше пахнути. Є рослини цікаві на дотик. Є рослини, які всім нам відомі, наприклад, малина, яку можна з'їсти. Є пряно-ароматичні трави, їх дуже багато, бо вони викликають, певно, в кожної людини, яка приходить в сад, вони викликають зацікавленість і в нас постійно є таке змагання між лавандою і розмарином. Я прошу вгадати лише по зовнішньому вигляду, що це за рослина. Вдається приблизно половині людей, але це цікаво, бо люди починають більше дізнаватися про рослини, більше дізнаватися про їх вплив на наше самопочуття.
У терапевтичному саду на ВДНГ простір відновлення продумано до дрібниць, зокрема освітлення. У темну пору доби воно створює атмосферу затишку і безпеки.
У нас зараз дуже багато людей, які запитують саме про те, як сад буде працювати. Ми розповідаємо, що програми почнуться з наступного року. Ми будемо, звичайно, попереджати, ми будемо анонсувати, до яких програм можна долучитися.
Над пілотним проєктом працювали ВДНГ, Міністерство у справах ветеранів, а також інші партнери. До створення цього простору були залучені психологи, психотерапевти, фахівці з арт-терапії, працівники шпиталів, волонтери, а також ландшафтні архітектори з України, Європи та Великої Британії. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».